В цьому буктрейлері я розповім про книгу «Пригоди Чорної руки». Ця книга створена для юних детективів, що мріють розплутати клубок загадкових подій та вивести на чисту воду лиходіїв. В цій книгі розповідається про чотирьох детективів, які прозвали себе Чорна рука. Головні герої цієї книги – це Фелікс, Аделя, Роло та Кікі, а також з ними є Вивірка. Вона любить посидіти на плечі у Кікі і за кожну добру справу получає додатковий горішок. В цій книгі ви будете розкривати секрет таємничого будинку та пана Ікс. І ще дуже багато других злочинців. В цій книгі є аж 60 детективних загадок. Я всім раджу прочитати цю книгу.